Всім доброго дня. До мене завітав Passat B вісім два нуль T D I, сто п'ятдесятисильний R-Line. Завітав автомобіль на чистку всієї системи екології без демонтажу. Процедура займає п'ять годин, гарантія сто п'ятдесят тисяч. Автомобіль приїхав з Кривого Рогу. Так, по показникам двісті двадцять чотири. Автомобіль після дальнячка. Після дальнячка. Так. Можна даже час включити отак. А, приблизно можна порахувати, скільки в секундах він проїхав, але це дальняк. Бачимо, комп'ютерна чотирнадцять, фактично сімнадцять. Щось продихався трішки. триста тридцять чотири кілометри від останньої регенерації. В міському циклі не заводські регенерації. Частенькі є таке. І власник авто, в принципі, і доповів. сорок дев'ять е, грам масляної золи, тиск десять на холостих. Фіксую дані на обертах. шістдесят. Нормально. Нормально, проблеми невеличкі є. Окрім системи екології, що її потрібно почистити, ще деякі проблеми понаходжу, без варіантів. Так, помилки не відносяться до екології. Отак їх. Так, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Перша стадія, подивимося, скільки буде масляної золи. Бо по показникам бачу вже, золи буде предостатньо в сажовому фільтрі. А друга стадія — це вже сажомасляні. Поки що зола. Поїхали. Так, що насипало? Ось і є аналізи сажового фільтра. Таким чином я можу е, оприділити стан роботи двигуна. Е, перша стадія в себе включає чистку тільки сажового фільтра. Бачу дуже багато чорного, а повинно бути коричневе, світло, темно-коричневе. Тобто е, аналізи сажового фільтра е, определяються, як працює двигун. Якщо багато чорного, автомобіль працює на збагаченій суміші, тобто неправильно. Повинно бути зараз абсолютно світленьке все, тобто масляна зола.
І подивимося, чи є тут зола взагалі. Якщо автомобіль працює на збагаченій суміші, значить є проблеми по масі сажі скалькульованій, тобто комп'ютерній. Так, розібрав фільтр. Так, зола є, ось вона є. Ця каша, без неї ніяк. Але не сильно таки багато, щоб можна було робити висновок, що занадто багато. Занадто багато чорного, як для першої стадії. Тобто, якщо би власник почистив би сажевий фільтр десь окремо, і знову би це все повернулося на свої міста, тобто результату не було б. От тоді і думав би, що його далі робити. А так, автомобіль зараз я всю систему екології прочищу і передивлюсь автомобіль в загальному його технічному стані. Так, іде процес очистки сажомасляних відкладень. Чорного, як завжди, предостатньо. Предостатньо. Це дуже часта робота ЄГРа номер один, коли багато чорного. Магістралі ЄГРа номер один, а потім впускний колектор, клапана, все буде там засмажене. Так, чистка завершена. На послідній стадії, що вона висипало, вже крупну золу бачу, яка сильно запечена, сажомасляні. Так, по автомобілю. Так, перший циліндр на холодну форсуночка щось підливала. Два показувала і за пару секунд вирівнялась в нулях. Так, прогрітий сажевий автомобіль, можна давати газ в пол. Е, перевіряю систему екології на холостих нуль, на обертах.
На обертах двадцять, рівно двадцять, ідеал, стан нової системи екології. Вхід, вихід повітря, робота єгерів і все інше. Під'єдную датчики диференційного, дивимося по комп'ютеру. Датчики під'єднані, на холостих два показують. На обертах. Головне на обертах. І на обертах вірно показують. Бачимо, сажа, сажа ізмірена, падає вниз. Так, а тепер загальна перепровірка автомобіля на його правильність роботи. Чи він правильно показує, тобто, чи він правильно працює, чи має він дефекти. Зараз все перепровірю. І так, висновок по даному автомобілю, все перепровірено. Систему екології, систему паливної, систему змащення, систему вентиляції картерних газів і систему охолодження. Виявлено деякі дефекти по автомобілю. Особисто надам інформацію і надаю власникам автомобіля, які до мене приїжджають, тому що чиста система екології зараз працює, але подальший збій в загальній роботі двигуна в автомобіля, щоб не було, власнику авто потрібно зробити деякі ремонтні роботи, а саме в першу чергу це заміна оливи. Олива повинна бути ось така нуль ве тридцять. Якщо автомобіль е, зараз і давним-давно їздить на оливі п'ять ве тридцять, це і призвело до цього всього, що не виконує автомобіль заводських регенерацій. Двигун С Р Л Б два нуль Т Д I без AdBlue. Олива п'ять ве тридцять – це олива для дальніх поїздок. Якщо автомобіль використовувати на дальніх поїздках, питань немає по цій оливі. Але всі ми їздимо велику частину в міському циклі, і тому тільки нуль ве тридцять. І тільки нуль ве тридцять. Оригінал Volkswagen. Щоб не було таких проблем по автомобілю, як він зараз має. Незначні дефекти, але все одно.
Система екології працює тільки з працюючим правильно двигуном. Щоб в майбутньому не було проблем по ноксам, тільки нуль В тридцять. Оригінал. Так, гарантійний лист обов'язково. На цьому листу так і написано. Після чистки легко сто п'ятдесят тисяч можна проїхатись, щоб сажовий фільтр, там єгери не робили проблему, щоб їх чистити. Але на стан справного автомобіля. Наступна чистка на триста сімдесят п'ять тисяч. Щоб автомобіль був справний, звісно, все доповідаю особисто власникам автомобіля, які до мене завітали. Якщо не е, працює правильно автомобіль, а тобто сам двигун, звісно, екологія теж не буде працювати в ідеалі. Тобто сажовий фільтр – це наслідки роботи двигуна. Кінечна точка, сажовий фільтр. Якщо автомобіль несправний, то і новий сажовий фільтр не дасть автомобілю працювати правильно. Ресурс роботи двигуна і всіх систем, що є в автомобілі, сімсот-вісімсот тисяч. Тобто візьмемо е, дану роботу, що я виконую, чистку системи екології, сажовий фільтр з каталізатором сімсот-вісімсот тисяч пройдуть. Але щоб цю дистанцію автомобіль пройшов, не в залежності місто або траса, потрібно правильність роботи двигуна. Дуже довго це можна розповідати, що не працює в автомобілі, але це займає дуже багато часу, і тому тільки в особистому порядку надаю інформацію. В коментарях мої контактні дані, роботи, які я виконую, номер телефону. Всім гарного дня, вечора, до побачення.